Друзі, у нас є можливість нашою криптовалютою виводити на карту криптовалютну і розраховуватись. Це робиться для того, ну, в кого якісь картки заблоковані, в кого там якісь по банку стоять ліміти, хто не хоче, щоб в банку бачили, напряму вивели криптовалюту, розраховуємося. Для того, щоб зареєструватись, багато людей кажуть, що за кордоном можна зареєструватись, в Україні не можна. Ви можете в Україні зареєстровуватись, але просто вкажіть, що ви там чи в Польщі, чи в Німеччині знаходитесь, і якусь адресу собі в інтернеті знайдіть, яку в тому чи іншому місті, яка є адреса, просто вставте і верифікуйтесь по українським документам, наприклад, або закордонний паспорт, там, чи права, чи ID-карта. Ви собі можете отримати таку карту і розраховуватись. Дивимося, як це робиться, в кінці ще резюме.
Для того, щоб отримати криптогаманець Trustee Plus і безкоштовну платіжну картку, вам потрібно завантажити застосунок по реферальному посиланню. Потім вас перекидає у потрібний маркет, в моєму випадку це Apple Store, і ви чекаєте завантаження. І поки застосунок відкривається, скажу, що нам залишилося тільки зареєструватися за номером телефону, то ми тут вводимо свій актуальний і місцевий номер телефону, натискаємо кнопку «Отримати код» і проходимо успішну реєстрацію. Як ви бачите, ми успішно зареєструвалися, і тепер залишилось лише пройти верифікацію, щоб була змога отримати платіжну картку. Ми переходимо в меню «Профіль», натискаємо ще раз на профіль. Тут у нас є особа не підтверджена, і ми таким чином можемо пройти верифікацію. Я буду проходити за закордонним паспортом українським, то обираю тут Україну. Потім тут я вибираю дохід від роботи, тут інвестиції або криптовалюта. Тепер переходимо до пункту з адресою, і треба зазначити, що в Trustee Plus станом на зараз обов'язково вводити саме європейську адресу, і це насправді зробити дуже легко і просто, можете зробити по моєму прикладу. Я для того, щоб вписати саме актуальну адресу, знайшов свою в Google картах з почтовим індексом і якби прописав її під час верифікації. Потім натиснув кнопку «Далі», ці дані якби прийнялись і мене попросили завантажити паспорт. Я буду проходити верифікацію на український закордонний паспорт, мені показують, як його правильно сфотографувати, і залишається зробити лише лайвне селфі, щоб отримати доступ до аккаунту. Ми успішно пройшли верифікацію, і тепер можемо повноцінно користуватися гаманцем. Ми тут можемо, як бачите, обирати різні активи в гаманці, якими ми будемо користуватися або поповнювати. Так само у нас є можливість випустити віртуальну платіжну єврову картку. Для цього треба натиснути на кнопку «Більше». Потім ми тут натискаємо «Отримати» і нас перекидає в Apple або Google Store, щоб завантажити застосунок Wika Digital, де випускається безкоштовна віртуальна картка. Тому ми відкриваємо застосунок Wika Digital, і тут нам так само треба буде пройти простеньку реєстрацію по номеру телефону. Тож вводимо той самий номер телефону, який ви вводили в Trustee Plus, отримуємо потрібний вам код і входимо у застосунок Wika Digital.
На головному екрані одразу пропонують отримати віртуальну картку, тож ми натискаємо «Випустити картку». Потім ми тут натискаємо галочку, натискаємо «Далі». Потім ми тут обираємо віртуальну картку за 0 євро, натискаємо «Далі». Тут ми придумуємо собі пін-код на картку і натискаємо «Оплатити». Вітаю, у вас тепер є ваша власна віртуальна картка. Тепер Quico Digital копіюємо ID, вставляємо це ID в розділ картки в Trustee Plus, і ваші баланси Quico Digital і криптові в Trustee Plus пов'язані. І тепер залишилось поповнити криптогаманець криптою, то я натискаю «Отримати USDC» за адресою гаманця і обираю BNB Smart Chain, бо я буду, наприклад, поповнювати з Binance без комісії. Копіюю адресу, переходжу в Binance, знаходжу USDC, обираю «Надіслати», вставляю тут мою адресу, обираю мережу Binance Smart Chain, обов'язково краще перевірити, обираю суму і надсилаю. І все, що залишилось, це додати вашу картку в Apple або Google Pay. Для цього ви повинні натиснути на картку, і у вас там позаду будуть реквізити вашої картки. Або ви можете їх використати, щоб зробити оплату в інтернеті.
Так, друзі, побачили, як робиться, тому що ті люди, які раніше отримували, була одна можливість. Тобто в мене карта, я одне отримував, я міг записати відео, але коли в мене вже є карта, я не можу порядок дій, тому я взяв відео від компанії. Як ви можете, ці всі зміни можуть відбуватись, ви можете подивитись це відео. Якщо вдруг у вас щось не виходить, якісь питання, є служба підтримки в Трасті, або можете запитати в мене. В мене є напряму зв'язок з менеджерами, з власниками. Тобто я можу щось спитати, які незрозуміло, мені швидше напряму дадуть відповідь. Тому, друзі, якийсь порядок дій може змінюватись, тому що постійно щось змінюється, але, ну, я стараюсь відео оновлювати, поки в нас ось така можливість є зареєструвати і для українців, і для тих, хто за кордоном, і розраховуватись криптовалютою, і знімати і в банкоматі, і розраховуватись в магазинах. Ось, друзі, користуємося.